Привіт, друже! На мою пошту надходить багато листів. Я зачитаю тобі одного від дівчинки Світланки. Привіт, лицарю! Ти мені дуже подобаєшся, бо ти сильний і сміливий. Яка хороша дівчинка. Я теж хочу вирости сильною і тому попросила маму записати мене на карате. Але мама сказала, що це заняття не для дівчат, і відвела мене на танці. Лицарю, невже мені і справді не можна займатися карате тільки тому, що я дівчинка? Хлопці чи дівчата? Непросте питання. І воно хвилює не лише тебе, Світланко. Іноді хлопчикам цікаво зробити щось дівчаче, а дівчаткам щось хлопчаче. І це нормально. Так, хлопчики і дівчата розвивають у собі ті якості, яких їм не вистачає. Хлопчики вчаться бути дбайливими, а дівчатка сильними і активними. А чому люди взагалі почали ділити заняття на чоловічі і жіночі? Пропоную зазирнути в минуле і дізнатися. А як воно було? Давай уявимо, що колись люди помітили, чоловіки сильніші і витриваліші за жінок. Вони можуть піднімати більшу вагу, швидше бігати, краще битися з дикими звірами. От первісні люди і вирішили, що полювання і захист племені краще довірити чоловікам. Тільки з тої причини, що зазвичай це в них виходить краще, а зовсім не тому, що жінці таке заняття не під силу. З часом усі звикли до того, що чоловіки беруть на себе справи, які потребують сили і витривалості. А жінки займаються збиранням ягід, готують їжу і виховують дітей. Дівчатка з дитинства допомагали мамам і вчилися різних жіночих премудростей. А хлопчиків готували стати мисливцями і воїнами.
Твої пращури зробили такий вибір, бо інакше вони б не вижили. Але то було раніше. Тепер людям не треба боронити житла від диких звірів і ходити на полювання. Кожен може обрати ту справу, яка йому більше до душі. Часи змінилися, але в сприйнятті людей глибоко закарбувалося, що одні справи належить виконувати тільки жінкам, а інші тільки чоловікам. Хоча насправді в житті можуть знадобитися різні уміння. За одних обставин добре бути каратисткою, за інших – ніжною танцівницею. Ну-ну, не квапся відмовлятися від своєї мрії, адже свого домагається лише той, хто докладає зусиль. Ось мій план. Хлопці чи дівчата? Спершу розпитай маму, чому вона забороняє тобі займатися таким видом спорту. Можливо, вона має на це вагомі причини. Наприклад, твоє здоров'я. І якщо мама хвилюється, що заняття шкодитимуть здоров'ю, запропонуй разом сходити до лікаря. Тільки май на увазі, якщо лікар все-таки заборонить, тобі доведеться змиритися з цим і обрати інший вид спорту. Твоє навчання. Часто батьки забороняють дітям відвідувати спортивні секції, бо переймаються, що через те знизиться їхня успішність. Спробуй укласти з ними угоду. Приблизно таку. Я, Петренко Світланка, прошу дозволити мені відвідувати заняття з карате протягом місяця. Обіцяю, що моя успішність від цього не погіршиться. В іншому разі зобов'язуюсь залишити секцію. Тобі доведеться неабияк постаратися, та ніхто й не казав, що буде легко. Якщо батьки не здаються, умов їх відвести тебе хоча б на одне пробне заняття. Тільки попереджаю одразу, зробити це може бути непросто. Тож готуйся до розмови серйозно. Пошукай хороші статті, подумай, яку користь принесуть тобі заняття.
Може, батьки і не здогадуються, від якого щастя відмовляються. На пробному занятті мама і тато зможуть на власні очі побачити, як проходить тренування, познайомитися з тренером, поговорити з іншими батьками і дітьми. То як? Все одно не дозволяють? Тоді лишається одне – тренуватися самостійно. Займатися можна за книгами або за відеоуроками. Побачивши твою наполегливість, батьки неодмінно здадуться. Цей план працює не лише для дівчаток і не лише з карате. Він може допомогти і хлопчикам, яким забороняють займатися танцями, вишиванням або іншими заняттями тільки тому, що вони хлопчики. Хлопці чи дівчата? Проведемо експеримент. Знайомся, це роботи Кнопик та Кнопочка. Я склав їх власноручно. Зараз я запущу в їхні програми віруси. Кнопику такий, що знищить усі якості характеру, які вважаються жіночими. А Кнопочці всі ті, що вважаються чоловічими. Тепер Кнопик став справжнім хлопцем, як дехто вважає, а Кнопочка справжньою дівчинкою. Перед ними смуга перешкод. На старт! Увага! Руш! Кнопик одразу виривається вперед, а Кнопочка задивилася на квіточки і забула про змагання. Це неабияк смішить Кнопика. І вони знову на рівних. Далі лабіринт. Замість того, щоб шукати вихід, Кнопик вирішив іти навпростець, а Кнопочка зайшла у глухий кут і розплакалась. Тим часом Кнопик наближається до наступного завдання. Мабуть, сила і мужність таки переможуть. Хоча стривай! Кнопочка побігла за яскравим метеликом і сама не помітила, як вийшла з лабіринту. Шанси зрівнялися. Учасникам лишилося пройти по купинках, не торкаючись землі. У Кнопочки чудово виходить, а от Кнопик раз у раз зривається вниз. Йому бракує граційності.
Кнопочка майже на фініші. Вперед, дівчинко! Кнопочка озирнулася, щоб покепкувати з Кнопика, і сама булькнула в калюжу. Обоє учасників сходять з дистанції. Тепер я запускаю програму «Антивірус». Поглянемо, що зміниться. Роботи швидко долають дистанцію і приходять на фініш одночасно. Тепер ти переконався, друже, що не буває поганих рис характеру. Є ті, що неправильно або недоречно використовуються. Так само, як не буває суто дівчачих або суто хлопчачих занять. Що більше умінь буде у хлопчиків та дівчат, то більше можливостей відкриється їм у дорослому житті. Якщо ти хлопчик і вмієш пришивати гудзики, це чудесно. Якщо ти дівчинка і можеш захистити себе, молодець. Але при цьому важливо цінувати і максимально використовувати ті якості, якими нагородила тебе природа. Цінуй і будь вдячним за те, ким народився.